Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Коли тато вже приїде? Ти мені набридла. Де тато? Не вгавав син. Кожне слово боляче відлунювало Марію у скронях. Олесь стояв посеред вітальні. Обличчя червоне, маленькі кулачки стиснуті. Тато на роботі. Він буде десь за годину. Синку, заспокойся. Давай просто поговоримо, сказала Марія якомога лагідніше, хоча всередині вирували емоції. Не хочу з тобою говорити. Ти погана. Мені потрібен тільки тато. Олесь тупав ногою, і його голос зірвався на крик. Сльози підкотили до горла. Марія дивилася на свого дев'ятирічного сина і не могла зрозуміти, як вони дійшли до цього. Вона ж віддала йому все. Довго працювала з дому, була поруч щохвилини. Коли Олесь пішов до школи, вона вийшла в офіс, але весь вільний час вони проводили разом. Зоопарки, музеї, прогулянки вечорами, читання перед сном. Усе для нього. Усе заради нього. Я тебе не люблю, ти мені набридла. Я втомився від тебе, вигукнув Олесь. Марія відвернулася, прикриваючи рот долонею. Сльози вже стояли в очах, але вона не могла дозволити собі розплакатися перед ним. Як так сталося? Вона ж його мама. Любить більше за власне життя. Чому ж для нього вона ніби порожнє місце? Чому він постійно чекає на батька? Ніби вона тимчасова заміна. Олесю, будь ласка, не кричи. Тато скоро прийде. Ще раз спробувала заспокоїти сина. Не хочу чекати. Хочу зараз. Ти погана. Різкий дзвінок телефону обірвав його крик. Олесь миттєво кинувся до Марії і вихопив у неї мобільний. Тату, тату, закричав він у слухавку, навіть не глянувши на екран. Марія мимоволі відступила на крок. Так, це був Антон. Вона впізнала його голос, що лунав із динаміка. Привіт, синку, як ти там? Чоловік був бадьорим, майже безтурботним. Татусю, я вже скучив. Мама мені набридла. Коли ти приїдеш? Олесь притиснув телефон до вуха, і його обличчя миттю посвітліло. Марія завмерла, напружено чекаючи відповіді. Ой, синку, я затримаюсь. Ще кілька годин. Потерпи, маму, трохи, я скоро буду.
Потерпи, мамо? Ці слова застрягли в голові Марії, мов кістка в горлі, наче вона була якимось випробуванням, яке треба просто перечекати, наче її присутність – тягар для дитини. Добре, тато, я чекатиму. Олесь сяяв від радості. Марія мовчки розвернулася і швидко пішла до спальні. Ноги підкошувалися, а в роті пересохло. Вона тихо зачинила двері і опустилася на ліжко. Сльози покотилися самі, без упину. Чому ні син, ні чоловік її не цінують? Коли вона стала зайвою? Коли перетворилася на ту, кого треба терпіти? Вона впала на подушку, намагаючись плакати беззвучно. Все це було так боляче й несправедливо. Марія мріяла про цю дитину, чекала. А тепер він її не любить. І що далі? Попереду перехідний вік. Стане ще важче. Час тягнувся повільно і виснажливо. За стіною чулося, як Олесь грається, без неї йому було спокійно. Марія лежала, дивлячись у стелю, і намагалась зрозуміти, що робити далі. Як жити з цим болем? Як бути матір'ю для того, хто тебе відштовхує? Ближче до дев'ятої вона поклала Олеся спати. Той бурчав, вимагав тата. Але втома взяла своє. І зрештою він заснув. Близько опівночі в замку повернувся ключ. Антон зайшов у передпокій. Марія вийшла йому назустріч, схрестивши руки на грудях. Ти ж знаєш, як він на тебе щодня чекає. Як ти можеш так затримуватись? У нас був корпоратив, я не міг піти раніше, розумієш? Робота. Тобі корпоратив важливіший за дитину? Важливіший за його стан? Марія говорила тихо, майже пошепки, щоб не розбудити Олеся. Не влаштовуй сцен. Я заробляю гроші для сім'ї, відрізав Антон. А я, по-твоєму, що роблю? Просто так на роботу ходжу. Антон нічого не відповів і пішов у спальню. Здавалося, сімейні проблеми його взагалі не стосуються. Марія ще деякий час стояла в коридорі, дивлячись у порожнечу. Спати вона лягла у вітальні. Всю ніч думала, не могла заснути. Невже це і є її життя? Невже тепер завжди буде так? Вранці її розбудив сміх із кухні. Олесь і Антон сиділи за столом, снідали і жваво про щось розмовляли. Син захопливо розповідав про школу, а батько уважно слухав, ставив запитання. Доброго ранку. Марія зайшла на кухню і спробувала усміхнутися. Олесь навіть не обернувся. Антон лише кивнув, не відводячи погляду від сина. Марія налила собі кави і сіла за стіл.
А вчора нам задавали таке складне завдання з математики, продовжував Олесь, звертаючись виключно до батька. Я сам його розв'язав. Молодець, схвалено сказав Антон. А мама допомагала? Навіщо мені мама? Я й сам упорався. Марія обережно спробувала втрутитися. Олесю, а покажеш мені це завдання? Мені цікаво. Син говорив далі, наче не чув її. Антон теж не зреагував. Так минали тижні. День у день усе повторювалося. Олесь кричав на неї через дрібниці, вимагав батька, ігнорував будь-які спроби налагодити контакт. Антон приходив пізно, а вранці спілкувався лише із сином. Марія дедалі гостріше відчувала, що в цій родині для неї більше немає місця. Одного разу Олесь знову зірвався через дрібницю. Марія попросила його прибрати іграшки. Він жбурнув їх на підлогу. Кричав, що не буде її слухатися, що хоче тата. І в той момент щось у Марії остаточно надломилося. Ввечері, коли Антон повернувся додому, вона порушила цю тему. Нам потрібно всім разом відправитися до психолога. В Олеся можуть бути проблеми. Тобі треба, ти й відвідуй, засміявся Антон. Правда, синок? Підморгнув він Олесеві. Марія пішла до себе в кімнату, щоб не бачити і не чути, що коїться в їхній родині. А коли зібралася з думками і трішки заспокоїлася, вона підійшла до Антона і виказала все, що думає. Я подаю на розлучення. Він підняв голову від гаджету, здивовано глянув на неї. Що? Ти мене почув. Я подаю на розлучення. Антон відклав телефон, прижмурився. І куди ти підеш? У тебе ж немає власного житла. Твої батьки в іншому місті. Де ти житимеш із дитиною? І не забувай, це моя квартира. Після розлучення тобі тут місця не буде. Марія подивилася йому просто в вічі. Я знаю, що квартира твоя, тому в суді скажу, що Олесь має залишитися з тобою. Антон зблід. Як це зі мною? Я не впораюся сам. У мене робота. У мене вона теж є. Але ж він дитина, йому потрібна мати. Йому потрібен батько. Лише батько. Він сам це повторює щодня. Отже, Олесь отримає саме те, чого хоче. Антон відкрив рота, але Марія вже вийшла з кімнати. Рішення було остаточним. Судовий розгляд розпочався за місяць. Марія тимчасово жила у подруги Ірини і паралельно шукала квартиру. Олесь не телефонував, і це лише зміцнило її впевненість, що вона вчинила правильно. У залі суду почали зачитувати свідчення дитини.
Олесь повідомив, що хоче проживати з батьком. За його словами, з матір'ю йому некомфортно, він обирає тата. Хлопчик підтвердив, що любить батька більше і бажає залишитися з ним. За рахуванням бажань дитини, а також того, що батько має стабільний дохід і власне житло, суд постановляє залишити дитину з батьком, оголосила суддя. На цьому все було вирішено. Антон наздогнав Марію вже в коридорі. «Послухай, забери його», – заговорив він швидко, знервовано. «Я не можу за ним постійно дивитися. У мене робота, відрядження. Що я з ним робитиму?» Марія зупинилася і повільно обернулась. Треба було раніше думати, ще до того, як почав налаштовувати сина проти мене. У мене теж робота, і тепер мені ще й житло шукати, сказала вона спокійно. Суд вирішив, дитина з тобою, а я платитиму аліменти і приходитиму раз на кілька тижнів. Антон розгубився. Але ж ти мати, а ти батько, перебила вона його. Той, кого він обрав, той, кого він любить, той, хто жодного разу не зупинив його, коли він мене ображав. Тож насолоджуйся. Вона розвернулась і пішла, не озираючись. Марія орендувала маленьку студію, дванадцять квадратних метрів, крихітна кухня і поєднаний санвузол. Нічого зайвого. Але це був її простір. Тут на неї не кричали, її не ігнорували і не змушували мовчки терпіти. Першого вечора вона довго плакала. Вона втратила чоловіка, дитину і родину. Але разом із цим зникли приниження, постійна напруга, відчуття, що вона зайва. А Антон тим часом зовсім не був готовим до такого повороту подій. Він не міг втямити, як дружина працювала і поєднувала роботу з домашніми справами. В нього все валилося з рук. Довелося найняти людину, щоб допомагала по господарству, і заодно дивилася за сином. Зустрічі Марії з Олесем були нечасто, раз на кілька тижнів. Він приходив у гості і перший час знову сипав образами. «Через тебе наша сім'я розпалася», – кричав він. «Тато тепер майже не буває вдома. Зі мною сидить няня. Я тебе ненавиджу. Через тебе я майже не бачу тата». Після кожної такої зустрічі Марія плакала, але все одно йшла далі. Влаштувалася на нову роботу з хорошою зарплатою. Потроху облаштувала квартиру. Записалася на курси. Колишня свекруха жила в іншому місті. Зате телефонувала Марії майже щотижня. «Як ти могла піти і залишити дитину Антонові?» – обурювалася вона. «Яка ти після цього мати?
Це і його син теж, спокійно відповіла Марія. Олесь сам захотів жити з батьком. Чому я мала тягнути його проти волі? Та що там ті діти розуміють? Йому дев'ять, а не п'ять. Він отримав те, чого хотів. І взагалі, всі питання до свого сина. Випалила Марія і кинула слухавку. Та незабаром її час таки настав. Антон привів додому коханку. Марія стверджувати не буде, але ж вона розуміла, що диму без вогню не буває. Він з нею разом далеко не перший тиждень. Нова пасія була такою манірною і разом із тим грубо відносилася до хлопчика. Ти огризок, насміхалася вона з хлопчика. Скоро я тебе викурю звідси. Він раз спробував поскаржитися татові, та зробив цим лише гірше. Тато перестав з ним спілкуватися зовсім. Антон сину став менше приділяти уваги, а його співмешканка і зовсім зненавиділа хлопчика. Він закрився в кімнаті і все частіше згадував маму. Як вони добре жили два роки тому. В його маленькій голові не вкладалося, чому він став так поводитися. Адже мама не змінилася. Вона так само контролювала його, як і колись. Та тоді він слухався і не дозволяв собі образливих висловлювань і такої поведінки. Після місяця розлуки він зателефонував до матері. Мамо, я скучив. Можна я до тебе завтра приїду? Для Марії такі слова прозвучали несподівано. Вона вже не очікувала їх почути, але все одно чекала. Довго чекала. Звісно, синку. Вони домовилися на який час. Коли відчинилися двері, Марія побачила сина зі сльозами на очах. Матусю, можна я з тобою житиму? Пробач. Марія не щулася, як із очей полилися сльози. Вона пригорнула Олеся. Нічого не розпитувала, відразу зателефонувала Антонові, щоб той привіз речі сина. За деякий час відбувся ще один суд. Антона зобов'язали віддати дружині з сином житло. Йому довелося розмінювати квартиру. Марію з Олесем двокімнатну, а собі студію. Марія не налаштовувала Олеся проти батька, але хлопчик сам поступово віддалився від нього. Згодом вона часто з острахом думала, а що було б, якби вона тоді не наважилася подати на розлучення. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.